Добрий день! І сьогодні у нас математика. Математика, і ми будемо вчити фігури. Але не просто фігури, а будемо схожі фігури відшукувати серед предметів гігієни. Наприклад, у нас фігура овал. Овал. І що є схоже на овал? Так, це мило. Мило схоже на овал. Овал. Запам'ятаємо цю назву. Овал. Що ще може бути такої фігури овал? Так, це може бути дзеркало. Так, ще що може бути овальної форми? Ванна. Добре. Повторимо усі назви, які мають овальну форму. Мило, дзеркало і ванна. Наступна фігура прямокутник. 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 І що може бути прямокутної форми? Так, це рушник. Шампунь може мати прямокутну форму. Прямокутник, прямокутна. І ванна може бути прямокутна. І дзеркало може бути прямокутне. Наступна фігура у нас круг. Круг. Що може бути круглої форми? Це крем, мочалка для того, щоб митися. Мочалка. Дітки і батьки, пограйте в таку гру і пошукайте різні форми, які є у вас вдома, і проговорюйте їх. Наприклад, овальна форма, кругла форма, прямокутна форма, трикутна форма і квадрат, квадратна форма. До побачення!